На акцію ми вже виходимо два, ну я особисто то два роки і чотири місяці.
Сьогодні Катерина з Меджибізької громади – одна з понад сотні учасників сто шістдесят восьмої акції «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих» у Хмельницькому. тридцять один місяць чекає чоловіка, якого, розповіла, спочатку вважали зниклим безвісти, тепер полоненим.
Тут ми з родинами, ну, спілкуємося, ми знаходимо свої, якби так, душі, скажімо так, які в такому самому положенні, які так само розуміють. Так само розуміють, що потрібно не мовчати за наших рідних, тому що за них потрібно нагадувати і, і місту, і селу, і світу, і всім.
У руках дружина військового тримає плакат, який зробила, коли чоловік зник.
Тому що, ну, серце розбите. Я дуже надіюся, дуже хочу намалювати його цілим, коли мій чоловік вже буде вдома.
На прапорі Катерини з Летичівської громади портрет брата. Рік тому він зник безвісти при виконанні бойового завдання. До війська пішов добровольцем.
Це його було таке свідоме рішення, що він йде в Т Р О, в селі стояв в Т Р О, е, так по його бажанню. Потім дуже сильно просився, щоб його забрали на військову службу офіційно. Дуже він довго це просився, просився і все-таки, все-таки попав.
На Хмельниччину родина Катерини переїхала з Луганщини в дві тисячі чотирнадцятому.
Для нас з ним дуже болезненна тема. Ми у нас забрали дім, ну, ми школу, свою рідну школу так з ним і не закінчили, ту, в якій вчилися. І в нього було таке бажання, що він мамі казав, мама його дуже просила, бо ж розуміє, що таке війна. І він каже: ні, я, мам, я піду захищати тебе, сестру, бабушку.
Чоловік Вікторії з Маріуполя, захисник Азовсталі, два роки був у російському полоні. Весь цей час, розповіла, приходила на акції, продовжує і тепер.
Тому що знаю, яка це біль, яке це страждання, кожен день жити в невідомості, кожен день не знати, як там відбувається, що з ним роблять. Тобто постійно треба нагадувати про це, що хлопців треба звідти діставати, хлопців треба забирати з полону, знаходити безвісті зниклих хлопців, дівчат. Тобто допомагати дівчаткам в цій боротьбі, бо це дуже важливо.
Наступна акція на підтримку військовополонених і зниклих безвісти, зі слів Вікторії, відбудеться в місті тридцять першого жовтня. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.